Так, усім привіт! Знімлю зараз детально в макрозйомці СРП-88М всередині. Так. От що ми бачимо. Був під пломбою заводською, це в оригіналі все всередині показую. Так, ось тут на блок живлення виходить скільки проводків. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 проводків виходить. Ось тут заложені кембрик. От один провід, другий. Цей другий, напевно, обрізаний. От він. А ні. Так, він обрізаний. І ось заложений от сюди в кембрик. Одинарний. А цей скручений от. Ага, тут аж два обрізаних також заложених. От вони. От сюди йдуть. З цієї сторони от дві петельки, а заходить сюди тільки два проводи. Значить, обрізані. Так, от тут 5. Йде від блоку живлення. А тут реально 4 контакти. І корпус, напевно, якийсь. І пішов от в цю косичку. А з блока детектування виходить скільки проводків? 6 вроді. Так, 6. Виходить 6. Причому один кембрик вон, ну, тут 4 всього контакти. А проводків 6, значить, оцей верхній догори заходить в оцей два дроти в один кембрик, верхній сусідній один дріт заходить в кембрик. В нижній ось той також два дроти заходить.
Коротше, вертикально в ці по одному дроту, а в ці по два. І всі вони йдуть от сюди. Пішли. Я й того закрию.
Інструменти, як це фільтрувати, тому що я не бачу швидкого інструменту навчання людей, тому що це дійсно людям, які працюють в комунікаціях, очевидно, що це там діпфейк. А людині, яка не працює з відео, плюс-мінус в якомусь професійному рівні, це може бути неочевидно. Тому зараз це напрацьовується. Єдиний фактично інструмент, яким ми можемо зараз точно комунікувати, який є загальний, це перевіряти інформацію з джерел, які власне перевіряють інформацію, тобто медіа, які є реальними медіа.
Тобто поки що відповідальність на нас самих перевіряти достовірність от таких от відео. Дякую вам дуже за те, що долучилися і роз'яснили. Це була Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем».
Шеврони, що наближають перемогу. Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє.
Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Крок за кроком вони рухаються від однієї небезпеки до іншої. Крок за кроком вони звільняють від невидимої смерті нашу землю. Поля і ліса, оселі, в яких побувало зло. Без саперів сюди не повернеться життя. Без сміливості та самовідданості цих людей ми не повернемось додому. За вашу працю та нашу безпеку дякуємо саперам ДСНС України.
Ми не просто вимикаємо зайве світло в своїх квартирах. Ми запалюємо його там, де воно потрібно найбільше. Ми не просто вимикаємо непотрібні зараз прилади. Ми підтримуємо роботу найважливішого обладнання. Ми не просто заощаджуємо енергію, ми ділимось з тими, кому вона потрібна найбільше. Поділись світлом, підтримай країну.
І далі говоримо про ситуацію в Авдіївці. З нами на зв'язку начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, добрий день вам.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Ви повідомляли про те, що росіяни готуються до третього штурму міста. Розкажіть, чи зараз є ознаки того, що він розпочинається?
Поки ні, третє хвилі поки не розпочалося, але готуються вони, тобто це видно і по кількості обстрілів, які вони ведуть, і по території міста, і по позиціям, і як працює їхня, скажімо так, безпілотна авіація, дуже багато її вони застосовують, дуже багато авіабомбових ударів. Вчора взагалі за 20 хвилин 20 хвилин 12 кабів залетіло в місто, і це все було в міську забудову, в центральну частину міста. Ну, гатять, дуже сильно гатять вони. Розуміємо, що як тільки зараз трошки ґрунти просохнуть і ця третя хвиля почнеться, бо ну, сьогодні вже другий день, коли погода, скажімо так, сприяє цьому.
Чи є у вас свіжі підрахунки того, скільки росіян вже загинули під час цієї кампанії проти Авдіївки?
Так, у нас зв'язок пропадає, пане Віталію, чуєте?
Так, тільки питання не почув.
Питаю, скільки росіян уже загинули за останніми підрахунками під час цієї спроби захоплення Авдіївки?
Ну, попередньо говорять про цифри там 3-4 тисячі загиблими і близько там 7-8 поранених. Ну, я думаю, що ці цифри плюс-мінус відповідають реальності, може навіть трошки більше.
Наскільки вони зараз посилили своє угруповання довкола Авдіївки для цієї третьої хвилі штурму?
Ну, таких достеменних даних в мене немає. Звичайно, що це питання більше до військових, але ну, то, що, умовно кажучи, ми бачимо, то, що ми чуємо, то, що передають люди от, на тимчасово непідконтрольних територіях наблизу Авдіївки, то кажуть, що їх дуже багато, там тисячі.
Ви сьогодні також повідомляли про те, що 16 людей вдалося евакуювати з території Авдіївського коксохіму заводу, і ще хтось там залишається в укриттях. Чи вдавалося вам поспілкуватися з тими, хто залишається в укриттях заводу? Що вони там чекають?
Дійсно, вивели останніх робітників Авдіївського коксохімзаводу, це 16 людей. Ще з ними виїхали 4 місцевих, які просто залишалися у сховищах на території коксохіму, тому разом 20 людей виїхало. Залишається ще 17, це місцеві мешканці, які також прийшли, скажімо так, з початку цього загострення на територію заводу в сховище і за будь-що не хочуть звідти зараз виїжджати, евакуюватися. Працює поліція з ними, особисто завтра заїду, поспілкуюся з ними, бо я особисто ще з ними не спілкувався.
Так, знову у нас перебої зв'язком, що, власне, можна зрозуміти, тому що з нами на прямому зв'язку начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Можете собі уявити, як там зараз із інтернетом, і з мобільним зв'язком. Дуже все напружено. Я сподіваюся, зараз ми зв'язок відновимо. Пан Віталій нам повідомив про те, що за третя хвиля штурму росіян поки що не розпочалася, хоча, вочевидь, вона готується, просто погода не дозволяє, йдуть дощі, ґрунт розмоклий і бронетехніка не може пересуватися, тому українські захисники міста готуються відбивати цю чергову атаку. Зо 9 тисяч росіян вже загинули і тяжко травмувалися під час спроби окупувати українське місто. Там досі залишається понад 1000 цивільних. Сьогодні 16 співробітників Авдіївського коксохіму, які доглядали за консервацією заводу на його території, були евакуйовані, однак місцеві мешканці все ще залишаються там в укриттях. Пане Віталію, ви з нами, я сподіваюся, знову на зв'язку. Чуєте?
Так, чую.
Скажіть мені, чи зараз є змога з самої Авдіївки евакуювати далі цивільних?
Є, але дійсно, ну, дуже небезпечна дорога. Сьогодні вони вже вдарили FPV дронами саме по дорозі, по машинам. Поки що немає інформації, що там відбулося. Але ж ну, дорога дійсно дуже ризикована, дуже небезпечна, але ж ну, поки що намагаємося ми знайти ці дорозі очікуємо обстріл між цими зальотами безпілотників.
Так, і тепер
Ну і, чесно кажучи, велику надію зараз має на евакуацію, бо люди останні днями дуже багато записуються на евакуацію.
прозвонку. Прозвонку роз'ємів перше.
Тобто зараз вже готові виїздити, так, коли дорога настільки стала небезпечною?
Так, розумію, що погодні умови будуть тільки погіршуватися, зима вже, ну, дійсно наближається, і той факт, що люди вже запалили буржуйки і стріли з цих труб ДДТ, і безпілотники, які періодично над містом кружляють, вони бачать, де цей дим і куди потім спрямовують свої скеровані бомби.
Оце покриття навіть не коротить. Потрібно процарапати, воно має зовні якесь покриття анодоване, яке не проводить струм. Коли поцарапав, тільки тоді.
Місцеві це бачать, і їх це лякає, що, ну, дійсно вони гатять по мирному населенню.
Так, оці два контакти, от вони йдуть, ось так буде.
І той факт, що на тому тижні 3 машини спеціально на нам розбили, це також говорить, що вони б'ють прицільно по, скажімо так, скупченню мирного населення.
Вони разом закорочені. От. Нижні два до дна. І верхні два до дна закорочені.
Ну і розуміють, що вже майже місяць цього загострення, і бачать, що дійсно, ну, далі, ну, на жаль, поки що не буде, і люди дійсно виїжджають, записуються, навіть ті люди, які ще там декілька тижнів тому там однозначно поїхати Покровську, вже є такі приклади, що люди вже виїхали і зараз допомагають нам вмовляти тих людей, які ще залишилися, все-таки прийняти це, ну, важливе, життєве, мабуть, рішення.
І верхні два закорочені. Так. Між верхнім і нижнім лівим нема. І цим нема. Верхні два закорочені, нижні два закорочені. Ясно. Тепер так, живлення, роз'єм.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що знаходите можливість до нас приєднуватися. Це був начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Зараз кілька секунд перерви.
Так, оцей роз'єм не коротить, треба процарапати. Він покритий чимось таким.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
А гайки коротять зразу.
Тільки перевірена інформація.
Болти, точніше. Так.
Переконливі факти.
Як це було, дивимось далі. Єдині новини в центрі подій.
Я вітаю вас у Києві, 13 година до 6 вечора на інформаційній варті марафону «Факти і вікна». Ми відстежуємо 621-й день війни. Депутати Верховної Ради проголосували за продовження воєнного стану і мобілізації в Україні ще на 90 днів.
Так, тут жодні не закорочені. 4 контакти. І всі окремо.
Також парламент ухвалив закон, згідно з яким у громад заберуть частину податків і перекажуть ці гроші на ЗСУ.
Так, всі окремо.
Йдеться про податок на доходи фізичних осіб, які сплачують зі своїх зарплат військові.
Нема закорочених.
Досі 64% цієї суми залишали місцевим громадам.
А виходить,
Завдяки цьому їхні доходи не впали, а суттєво зросли, і громади часто почали їх витрачати на будівництво доріг, стадіонів тощо.
так, з трьох контактів по одному проводу.
Тепер ці гроші будуть спрямовуватися виключно на потреби військових.
І з одного контакту два проводки виходить.
Російські терористи за минулу добу понад сотню разів обстріляли Херсонщину.
І всі роз'єднані 4 тих штирка.
Випустили понад 500 снарядів з артилерії, мінометів, градів, танків та
Авіації. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, як завжди, росіяни цілили по житлових кварталах правобережної Херсонщини.
От. 3, а там вон 2 виходить з того нижнього крайнього до стінки.
Впав снаряд і на території заводу в самому Херсоні. Внаслідок обстрілів одна людина поранена. Ще один чоловік підірвався на російській міні в Бериславському районі під час польових робіт. На Донеччині росіяни продовжують атакувати цивільне населення. Напередодні вони рясно обстріляли населений пункт Багатир. Там загинуло троє людей, заявили в обласній військовій адміністрації.
Отак. Так, це показав.
Пошкоджено 10 будинків.
Далі давайте прозвонимо ось це.
Загалом, за даними ОВА, під прицілом Росії опинилося зо три десятки населених пунктів. Найбільше ударів припало на Авдіївку, Сіверськ, околиці Торецька та Часів Яр.
Так, блок живлення важливо.
З авіації та артилерії окупанти цілили по багатоповерхівках і приватних будинках.
От у нас 4 штирки, дивимося, куди що йде. Так, 4 контакти.
В ОВА знову закликають людей виїжджати з населених пунктів, які на лінії зіткнення.
Так,
Напередодні вдалося вивезти з гарячих точок до сотні жителів, так заявили у поліції.
перевіримо їх. Так, закорочених немає.
Українські військові після форсування Дніпра продовжують укріплювати власні позиції на лівому березі Херсонської області. Про це повідомляють фахівці Інституту вивчення війни.
Немає.
Вони проаналізували інформацію, яку розповсюджують російські ресурси.
Ну, дивимося.
Зокрема, загарбники поширюють фотографії начебто першої важкої техніки БМП, яку вже переправили на лівий берег наші війська. Також окупанти стверджують, що зараз ведуться бої поблизу Кринок, Пойми, Піщанівки та Підстепного. Попередні військові аналітики повідомляють, що початкові атаки ЗСУ на лівому березі сталися ще 16 та 17 жовтня. Швидкі, маневрені і мобільні установки «Партизан Град» несподівано з'являються на різних позиціях, насипають ворогу і їдуть геть. Із ними на Запорізькому напрямку вправно працюють бійці 108-ї бригади ТРО.
Так.
На свій черговий бойовий вихід випробовувати нову техніку реактивні артилеристи взяли наших кореспондентів.
От, це мінус. До батарейки йде от сюди, з цієї сторони. Так, от, кабель заходить сюди.
Боєць на псевдо Гал виводить маркером на снарядах граду, приготовлений для ворога, псевдо свого побратима Василь.
От. От коротить ця пружинка.
3 дні тому товариш, який наш
Ця не коротить. Оця. Це оцей роз'єм.
і попав позиції, на жаль, Діма загинув.
Зараз покажу.
Управними рухами бійці 108-ї бригади тероборони вкручують у реактивні снаряди підривники.
От він. Якщо знизу язичок, вон той, оцей, то зліва знизу оцей контакт, це
Боєприпасу. Він каркасного типу, осколкова Партизан Град, снарядів на автівці, швидка та маневрена, мобільніша.
мінус акумулятора. Оцього тільки.
Великого там 40 труб, у нас тут 4. Поки вони випустять свої там 10-15, ми вже будемо далеко від місця.
Так, верхній над ним перевіряємо, де буде крутити.
Град б'є на 20 кілометрів, косить піхоту лише техніку та район фортифікації. Та краще знають військові, коли
Верхній над ним йде вже до зумера. От. Ось тут справа на платі зумера. От. Верхній над ним язичок внизу, зліва верхній це до зумера йде. Далі верхній правий язичок знизу. <clears throat> Так, перевіряємо. Це до зумера другий, на платі лівий. От він, от, коротить, до зумера йде. Тобто, якщо язичок знизу, то верхні два до зумера. От. Верхні два до зумера йдуть. На платі <clears throat> правий тут, це на платі до лівого контакту зумера, а лівий до правого контакту зумера, якщо дивитися на плату ось так зверху.
Приблизно як воно летить, дві десь вразили ціль. Ну а далі будемо дивитись.
Так. І останній, оцей правий нижній.
Майже 30 артилерійських систем, 20 бойових броньованих машин і 8 танків. Все це російське озброєння. Наші військові напередодні знищили. Більшість техніки ворог втратив під час боїв навколо Авдіївки. Також, за даними Генштабу, українські сили оборони ліквідували і поранили майже 800 вояків окупаційного війська. Артилеристи знищили дві одиниці ворожої ППО, а ще росіяни втратили десяток ударних і розвідувальних дронів. Загалом за час повномасштабного вторгнення втрати росіян вже перевищили 300 тисяч, і ці дані не остаточні.
Так.
Щоправда, за такі результати українське військо платить теж дуже високу ціну. У Дворічній на Куп'янському напрямку Харківщини російські військові вдарили дроном по машині слідчо-оперативної групи.
От, а це плюс. От сюди йде до плюси батарейкою.
На щастя, троє поліцейських врятувалися, але зазнали контузії.
З цієї сторони нічого. Тільки ось тут до плюса.
Вони саме їхали затримувати колаборантів.
Тобто це загальний плюс, це загальний мінус.
Слідчі встигли вискочити з машини за секунду до того, як дрон скинув гранату, повідомив керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов.
Тут вона справа знизу. Якщо язичок знизу, ось цей.
Вибуху заднє скло службового автомобіля.
Це плюс.
Напад окупанти здійснили просто посеред вулиці населеного пункту.
Прозвонив все. Тепер ще прозвонимо на зумері, де корпус зумера.
Росіяни не припиняють небо терор. Напередодні вони вдарили по одній із теплоелектростанцій у прифронтовій зоні, заявили в ДТЕК. У рамках безпеки про саму локацію атаки енергетики не кажуть. Нині там триває ліквідація наслідків удару.
Так, от я до корпусу зумера доторкаюся.
Окупанти пошкодили саму ТЕС і обладнання.
Притиснув корпус, тупо корпус зумера.
Україні вдалося успішно евакуювати першу групу із 43 українців із сектора Гази.
І от він, зліва.
Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Зліва контакт на платі — це корпус зумера. Ось так, будете знати.
Люди вже в безпеці в Єгипті під опікою вітчизняних дипломатів.
Все, є, дуже детально все зняв.
Також, за словами президента, Україна допомогла вивезти 36 громадян Молдови. Тим часом ізраїльські вояки заблокували в бункері бойовика, який керує терористичним угрупованням Хамас у смузі Гази.
Отак. Це просто замикає батарейку, а це підводиться тут плюс, а тут мінус.
Він один із засновників військового крила організації.
Все.
Інших подробиць поки не повідомляють.
Є.
Операція армії оборони Ізраїлю триває.
Далі. Ну, на цій платі ще прозвонку зробимо.
Вояки дійшли до центру міста Гази. Тим часом політики вже почали розмірковувати, а що З палестинської території по завершенні гарячої фази операції.
Так. Мінус.
Лідер бойовиків Хамас Ях'я Сінвар оточений в бункері, повідомив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, не уточнюючи, де саме. Тим часом ізраїльські війська ведуть зараз свою операцію в самісінькому центрі міста Гази, вперше за останні десятиліття.
Болти вроді до мінуса не приєднані взагалі.
Вони ліквідовують бойовиків, руйнують їхні тунелі та знищують зброю.
Терористи Хамас кажуть собі, що буде припинення вогню. Його немає. Ми йдемо вперед. Зосереджені на атаці в Газі, діємо одночасно у кожному з секторів на півночі.
Так. Так, прозвонимо вихід.
Ми перебуваємо у стані підвищеної готовності на території Ізраїлю і готові до оборони в Червоному морі.
Так, де тут плюс-мінус є?
Ми готові до будь-якого сценарію.
Ага, куди йде плюс-мінус?
Тим часом ЗМІ повідомляють, що президент Сполучених Штатів Джо Байден під час останньої телефонної розмови просив ізраїльського прем'єра Біньяміна Нетаньяху призупинити операцію на 3 дні, щоб звільнити кількох заручників.
Давайте спочатку прозвонимо. Ну і динамік. Так.
Нетаньяху відповів, що не довіряє терористам, а вже публічно в одному з інтерв'ю заявив про готовність розглянути можливість невеликих тактичних пауз, щоб полегшити доставку гуманітарної допомоги або забезпечити можливість виходу цивільних. Точаться розмови і про те, що буде зі смугою Гази після того, як ізраїльські вояки розгромлять Хамас.
Ми не підтримуємо нову окупацію Гази армією оборони Ізраїлю.
Ні, головне блок детектування нам знайти.
Потрібні зброя і логічні переговори про те, якою буде смуга після конфлікту.
Куди йде?
У чому ми абсолютно згодні з нашими ізраїльськими колегами, так це в тому, що вона не може виглядати і не буде виглядати так, як це було 6 жовтня.
Ізраїльські посадовці також запевняють, що в плани країни не входить тривала окупація Гази. Про це заявив радник прем'єра Марк Регев і повідомив, Ізраїль зацікавлений у створенні нових рамок, відповідно до яких жителі Гази будуть здатні керувати собою, а реконструкція регіону відбуватиметься за міжнародної підтримки.
Оцей контакт. Ага. Треба по дорожкам, бо дорожки тут не покриті лаком.
А на сам Ізраїль по завершенні військової операції чекає певна політична турбулентність, вважають експерти.
Так.
Ізраїль зацікавлений в якомога коротшій операції, а влада Ізраїлю не факт, що на сьогоднішній день зацікавлена в тому, щоб ця операція завершилася якомога швидше, оскільки момент завершення її буде одразу ж моментом ініціації спеціальної комісії по розслідуванню того, що відбулося, і може підважити позиції влади і призвести до політичної кризи і відставки Бенджаміна Нетаньяху.
От. Ось так буду. Це буде верхній, це нижній ряд, це зліва, а це справа будуть контакти живлення. І буду коментувати, який зараз я закорочую.
Тим часом триває евакуація іноземців з палестинської території. Напередодні почали вивозити і людей з українськими паспортами.
Так, зараз нижній лівий.
Перша група потрапила до Єгипту. Загалом вивезли отримав 101 громадянин України.
Внизу, зліва до вікна. Так, шукаємо його.
Допомагаємо і сусідам. Напередодні президентка Молдови Майя Санду подякувала президентам України та Румунії за допомогу евакуації молдовських громадян зі смуги Гази.
От він, самий крайній. Так, от він, самий крайній є.
Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини. Фахівці Інституту соціології провели Опитування українців щодо стресостійкості під час війни.
І оцей. Оцей.
Майже 70% українців повністю адаптувалися до життя в умовах війни та обстрілів.
І оцей.
З понад 2,5 тисяч респондентів 80% заявили, що одним із головних стресів у їхньому житті є очікування негативних новин.
І оцей. Цей і цей. Цих два.
Трохи більше як 50% людей хвилюються через можливі ракетні удари будь-якої миті.
І оцей.
Стільки ж нервують і через можливий наступ ворога та захоплення нових територій. Натомість ймовірний блекаут у період зими українців практично не лякає.
Оцей.
Лише трохи більше 13% постійно думають про можливі відключення світла.
Цей.
До всього, понад третина респондентів постійно працюють у небезпечних для життя умовах.
Цей. Так, тепер верх, лівий до вікна верхній.
Стільки ж людей бояться будь-якої миті втратити роботу через війну в Україні.
Лівий до вікна верхній.
Водночас майже 70% цивільного населення загалом навчились самостійно протидіяти стресу.
Оцей.
Для більшості людей дозвілля, відпочинок, спілкування з друзями, родиною та робота – це єдиний спосіб відволіктися від навколишніх подій та забути про
Цей перший. Цей також другий.
Люди проявляють активність. Вони якісь запобіжники вмикають для того, щоб підготуватися до небезпек.
Цей.
А по-друге, психологічна стійкість досить висока. У людей високий оптимізм щодо взагалі майбутнього.
Оцей.
Люди орієнтовані на те, що Україна буде мрією, що все, що у нас зараз поганого, буде подолано.
Ну ладно, спочатку цю плату.
Україна сьогодні отримує історичний висновок щодо подальшого членства в Євросоюзі.
Перший, другий. Це вже правий верхній.
Єврокомісія оголосить у Брюсселі звіт, що дозволить членам ЄС розпочати переговори про членство України в Європейському Союзі.
Так, ну, в общем, тепер блок детектування краще.
Влітку минулого року Брюссель затвердив статус України як кандидата на вступ до Євросоюзу та оголосив про 7 вимог.
Так, ось так буде
Серед них, зокрема, зміни до законодавства у судовій системі, правоохоронного сектору, медіагалузі.
дисплей зліва, мікроамперметр справа.
За попередніми висновками Київ виконав 4 критерії, а от щодо трьох отримає рекомендації для виконання.
Верхній лівий. Верхній лівий шукаємо.
Представники Єврокомісії зауважують, Україні слід приділити більше зусиль для боротьби з корупцією. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час останнього візиту до Києва похвалила українців за чудовий прогрес у виконанні реформ у час, коли доводиться просто виживати. Зазначила, що це результат важкої праці і запевнила, Україна точно має стати частиною євроспільноти. На думку президента Зеленського, наше поєднання посилить і сам Євросоюз, або надасть країні економічну та соціальну стабільність.
Так, це верхній лівий. І він.
Буквально з хвилини на хвилину ми очікуємо на пряму трансляцію із Брюсселя, коли очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн озвучуватиме важливе рішення щодо виконання Україною вимог щодо подальших переговорів про вступ до ЄС.
От він. От. Оцей він. І оцей.
Все це ми транслюватимемо в марафоні.
Так.
Стежте за нашим ефіром.
Оцей і оцей. Два підряд.
Ну а членство в Євросоюзі – це передусім економічна вигода для самої України.
І оцей.
Нові ринки, нові технології, нові інвестиції. Це особливо важливо під час війни.
Тепер нижній лівий.
Адже російська агресія знищила Багато української промисловості. Вижили тільки ті, хто був найсильнішим, хто зумів адаптуватись до нових умов, хто переїхав із зони бойових дій у більш безпечні місця.
Нижній лівий. Оцей.
Наша наступна розповідь про харківське виробництво дверей, яке через обстріли та руйнування втратило 70% свого майна, але релокувалося на Прикарпаття, відродилося, знову працює.
Оцей. І оцей. Тепер правий верхній.
Підприємство працювало у Дергачах на Харківщині, всього за 20 кілометрів від кордону з Росією. У трьох виробничих компаніях було задіяно понад 400 людей. Бізнес сімейний, робили вагони, дошки, двері.
Оцей.
Зі столярного цеху у виробництво переросли ще 2007-го.
Оцей.
Експортувати двері почали 10 років тому. Та російські окупанти знищили майже все.
І оцей.
У нас 12 приміщень, 9 з 12 повністю знищено, 3, які залишились, там частково постраждали.
І оцей.
Торік у вересні почали шукати приміщення, об'їздили усі західні області.
Тепер нижній правий.
Щойно побачили це, одразу зупинились. У Калуші релокувалися радше на папері, бо перевозити було нічого.
Оцей.
70% обладнання знищено, люди взялися купувати заново.
Оцей.
Це починається там з заготовки чорнової на двері.
І оцей.
Це було 20 числа лютого цього року. А так, що прям перша двері, це, мабуть, десь середина березня.
І оцей.
За цей час підприємство відновило половину довоєнних потужностей. США, Канада, Литва, Франція, Бельгія.
Так.
Після року простою експорт у ці країни повернули. А ось ринок у Румунії, Іспанії, Німеччині та Чехії втратили.
Ну добре, все показав. Все, всім пока.
Нас рахують не як держава, яка може робити продукцію високої наданої вартості. Да? Тобто не просто